Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Чим Україна не може поступитися на полі бою? Які гарантії безпеки пропонують, щоб мирний план спрацював? Спробуємо з'ясувати це разом із Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем Сил тероборони Збройних сил України. Пане Олександре, я рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, двадцять вісім пунктів, і перед тим, як говорити про найбільш суперечливі, на які звернули увагу і наші союзники в Європі, вони стосуються військової компоненти, зокрема виведення сил оборони з Донецької області, я пропоную поговорити про ситуацію на фронті. В своїй останній доповіді начальник Генштабу Р Ф Герасимов прозвітував Путіну про взяття Куп'янська. І, що цікаво, цього разу він заявив про оточення сил оборони в Покровську, не про взяття, як він про це казав раніше. Отже, яка реальна ситуація там? Свіжі дані від сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, який здійснює управління військами на цій ділянці, вони повідомляють, що центральну частину міста зачистили від росіян. От що це означає для розуміння глобальної ситуації в агломерації Покровськ-Мирноград? Як це розширює можливості сил оборони?
Окей. Так, що стосується Покровська і Мирнограда, десь тижні три тому у нас складалася практично критична ситуація, вона була дуже важка, тому що реально, ну, ворог розвинув серйозні темпи, а тиснув на флангах, намагався перерізати логістику і просто витіснити наше угрупування з Покровська, вирішити долю Покровська і Мирнограда протягом кількох днів. Це був задум противника, вони хотіли вирівняти лінію фронту і, скоріш за все, поширити просування на Дніпропетровщину з метою і деморалізації і створення враження про те, що фактично росіяни рухаються дуже швидко. Але вони в'язалися зараз і втягнулися в досить серйозний бій, який триває, і не можуть на сьогоднішній день захопити е, повністю Покровськ і Мирноград. Незважаючи на те, що якщо ми беремо Мирноград, противник застосовує авіацію доволі таки часто, він знищує саме місто авіабомбами важкими, це дуже важкі умови для наших бійців. Так само застосовує дрони, подекуди артилерію. Зараз можу сказати, що ворог здійснює реорганізацію своїх підрозділів. Фактично вони хочуть почати з того, що основною бойовою одиницею у них таки будуть трійки, двійки, трійки, множать велику кількість цих груп і ними намагаються діяти по кілька чоловік, пересуваючись дуже з багатьох напрямків. Відповідно, це створювало певні складнощі, тому що коли туман, коли були складні погодні умови, розвідники просто не бачили всього. Дрони-розвідники, ну і їх треба дуже велика кількість, щоб за кожною двійкою так стежити. Але як тільки противник почав накопичуватися безпосередньо в Покровську, як тільки вони почали робити урочисті заяви, що зараз от Покровськ уже взятий, одразу е, покращилися і наші можливості, тому що на підходах до цієї забудови і загалом почали працювати наші як штурмові групи, так і дрони, і витісняти ворога, зачищати. Тому зараз центральна частина фактично Покровська перетворилась в таку велику сіру зону, де ворог намагається діяти своїми дронами, ми діємо, і більше зараз йдеться про війну дронів. І на цьому напрямку, ну, фактично продовжується стримуюча операція, яка характеризується тим, що мета, яка ставиться, це зв'язати сили ворога, завдати максимальних втрат і не дати розвинути темп операції. Це те, що на сьогоднішній день, ну, як складаються бойові дії.
Інше місто у звіті росіян, фейковому Куп'янськ. Яка ситуація там, у якій чисельності росіяни присутні і чи є ознаки, що вони підтягують резерви і готуються до нових хвиль наступу?
Значить, що стосується Куп'янська, ну, по-перше, його ж уже звільняли, і там же ж уже були, скільки вони говорили, вісімнадцять батальйонів чи щось таке Збройних сил України.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да, перепрошую. Ну, п'ятнадцять батальйонів, яких вони там брали, значить, в оточення і так далі. Ну, питання ж виникає таке, що змінилося? Ви знов берете в оточення, ви знов звільняєте. Тому це все, звичайно, російська брехня, російські фейки і пропаганда, які поширюються вони через те, що російським генералам треба нести наверх начальству і Путіну хоч якусь інформацію. А насправді ситуація, справжня ситуація правдива така, що на сьогоднішній день ворог локалізується в північній частині. Там є, ну, за різними підрахунками, кілька десятків безпосередньо російських військових, від близько сорока, можливо, дещо більше, які знаходяться в цій північній частині. Вони закріпилися, ну і їх звідти потихеньку намагаються наші підрозділи вибити. Що стосується резервів, якби Росія не підтягла деякі певні резерви на цей напрямок, можливо, вже тижні два тому Куп'янськ був би повністю під контролем Сил оборони, але завдяки тому, що противник, по-перше, здійснив маневр, і вони пішли далі від Куп'янська на південний схід і намагаються там перетнути Оскіл, але ці переправи знищуються. Плюс ворог так само намагався відтягнути дещо наші сили і увагу від Куп'янська. Їм вдалося ще протримати свою присутність. І завдяки тому, що вони зберігають присутність зараз ще, і, в принципі, нам не вдалося одразу противника витіснити, як, можливо, був замисел, полягав для сил оборони, Росія продовжує плодити фейки. Ну, там тривають бої. Значного збільшення присутності безпосередньо в Куп'янську, в самому Куп'янську, підкреслюю, окупантів, не фіксується. Вони намагаються зараз більше діяти з флангів, обходити, і тому в тому числі і наші сили сконцентровані на тому, щоб Закріплювати фланги, тому що ми розуміємо, як діє противник. Якщо вони не можуть зайти безпосередньо і захопити місто, вони намагаються його брати в оточення, а потім перерізають логістику, і під загрозою оточення ми вимушені подекуди відходити. Так, для того, щоб тут цього не допустити, вживаються відповідні заходи.
Пане Олександре, я правильно розумію, Покровськ, Мирноград, Куп'янськ, наші військовослужбовці, стримуючи росіян і навіть контратакуючи, надають карти нашому президентові на цих переговорах. Чому? Тому що ем, оцей пункт щодо території Донецької області, в якому пропонується зробити буферну зону. От, по-перше, чим з військової точки зору це загрожує позиції України? І е, в якій ми нині позиції? Тому що м, хотілося б зауважити, от я звернула увагу, що напередодні до того, як було озвучено, що з'явився цей план двадцять вісім пунктів, е, приїхали генерали американські. І саме от е, для обговорення задіяли військових, е, а не політиків, а не чиновників. Тобто, можливо припустити, що вони пере... приїхали перевірити е, оті звіти, фейкові звіти Кремля.
По-перше, те, що звіти Кремля, вони фейкові, вони знають, навіть будучи, перебуваючи в Штатах, я вам більше того скажу, вони були поінформовані, коли летіли в Україну, тому що вони летіли через Німеччину, через координаційний штаб допомоги Україні. І звичайно, що тут, звичайно, що в Україні отримали вичерпну інформацію про реальний стан справ на фронті, тому що були зустрічі і з міністром оборони, і з головнокомандувачем Збройних сил, і з начальниками розвідок зовнішньої і воєнної ер ен бе о, тобто за всіма щаблями, і очевидно, що отримали інформацію про реальний стан справ, про можливі плани ворога, виходячи з наших, з нашої розвідувальної інформації і так далі. Що стосується питання буферних і демілітаризованих зон. Ви знаєте, коли говорять про припинення вогню, і от це просто, щоб це не сприймалося, як знаєте, що припинення вогню зводиться і в нашій ситуації тим більше тільки до якогось там, що ми припиняємо обстріли і, і так далі. Що стосується повітря, це так і працює, незалежно від лінії бойового зіткнення. А от що стосується суходолу, у нас буде складний переговорний процес, тому що у нас лінія бойового зіткнення зараз, навіть абстрагуючись там від пропозицій про відведення військ, ще про щось, а у нас лінія бойового зіткнення от в Покровську. Ну, давайте подивимося, як прокласти цю лінію бойового зіткнення, чи точно в Куп'янську, чи точно в районі Мирнограда, а, і так далі. І у нас багато таких місць, чи в Вовчанську.
І тому у нас е, ця тема потребуватиме дуже серйозних, зважених, детальних дискусій. Я думаю, саме тому в складі американської делегації були військові, які дуже добре розуміють складність цього процесу з американського боку, які, можливо, вже готові пропонувати певні рішення, наприклад, з точки зору моніторингу припинення вогню, надання Україні допомоги, сприяння і тому подібне. Тому що це важкий, непростий процес. Що стосується самої, самого, скажімо так, обговорення питання там відведення, невідведення, ви знаєте, ситуація перебуває в динаміці. І я не виключаю, що певні зміни з того, що ми зараз бачимо в медіа, можливі в плані, який був презентований, і в тому числі вони будуть стосуватися і припинення вогню по лінії фронту, яка є на сьогодні, те, що пропонують європейські партнери. Ну, але це питання перемовин, фактично, це політичні рішення. Якщо вони будуть ухвалені, то, відповідно, надалі буде детально на виконання цих політичних рішень пророблятися так документ, таким чином, щоб це, звичайно, не послабило наші позиції безпосередньо в обороні. Це принципово.
Пане Олександре, я вам дякую за цікаву розмову. На зв'язку зі студією був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил ТРО Зе Ес У.